Ну що, всі вже давно розповіли про Aldebaran і <laughs> про новинки 2025 року. Я сьогодні також хочу вставити свої 5 копійок. Вітаю, чудові, ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я буду ділитися своїми враженнями від вже нашумівших новинок цього року, від аромату Aldebaran бренду Marc-Antoine Barrois і також від аромату Kurky від бренду Maison Francis Kurkdjian. Якщо вам цікава така тема, то, будь ласка, залишайтеся зі мною, дивіться це відео, коментуйте, ставте вподобайки і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Ну і давайте я почну з того, що коли я познайомилася з цими новинками, а познайомилася я з ними одразу, як щойно вони релізнулися в Україні, як щойно їх запустили, я одразу замовила собі від Леванти. І як тільки вони до мене приїхали, в той же день я понюхала їх, склала свої перші враження і захотіла поділитися з вами. І думаю, запишу я для вас відео. Але щось мене зупинило, і я вирішила не записувати відео одразу, вирішила поносити ці аромати, добре з ними познайомитися і потім вже з вами поділитися нормально враженнями, не першими, а остаточними враженнями, які в мене склалися від цих двох ароматів. Давайте я почну з аромату Kurky від Maison Francis Kurkdjian. Цей аромат я вже ношу третій тиждень. Загалом ці аромати я ношу вже третій тиждень. І перший раз, коли я познайомилася з Kurky, у мене був шок, тому що я очікувала зовсім не того, що почула від аромату, і він мені одразу зовсім не сподобався, геть не сподобався. В перший день свого знайомства з Kurky я була розчарована. Я думала, боже, ну як це? Що це Францис Куркджан з нами робить? Хоче такі велетенські гроші за його новий аромат, а аромат, по суті, просто моноаромат цукерки. І в перший день, коли я його понюхала, це дійсно був для мене аромат моноцукерки. Я його наносила як на блотер, так і на шкіру, і з мене він звучав просто моноцукеркою. Взагалі інших нот ніяких я від нього не відчувала. І загалом це аромат тої цукерки з дитинства. Якщо ви пам'ятаєте, були такі цукерочки, вони ніби нагадували аскорбінову кислоту, аскорбінку з малиновим смаком. І з цих цукерок також робили такі браслетики. Зараз я бачу, зараз браслетики продаються, їстівні.
В моєму дитинстві браслетиків не було, були просто ось ці цукерки насипом. І коли я дійсно занюхнула цей аромат вперше, в мене одразу асоціація з дитинством, ось ці цукерочки, з яких зараз роблять браслетики, і це все монотонно, нецікаво, ніяк не грає, не переливається, і взагалі мені дуже кисло було. В мене таке відчуття, ніби я цю аскорбинову кислоту <laughs> просто вдихаю і вдихаю, і вона мені кисла, і мені взагалі не цікаво. Це дійсно аромат цукерки, малинової і дуже кислої, ну і, звісно, солодкої. Але згодом я знову вирішила затестувати цей аромат, нанесла на себе, і на наступний раз я вже не тільки цукерку почула, я вже почула прям аромат мускуса. Це була спочатку цукерка, а потім почав проступати білий чистий мускус, аромат, який нагадує трошки аромат чистоти, з такими відтінками пухнастих мускусів. Для мене це було дивно, тому що в перший раз я цих мускусів взагалі не відчувала, а потім я вже почала їх відчувати. І згодом я зрозуміла, що цей аромат на мені розкривається тільки коли тепло, коли спека. Тобто, коли погода така нормальна, не спекотна, на мені це просто моноцукерка, тому що в мене холодна шкіра, і цей аромат взагалі на мені не розкривається, як і на блотері, він звучить моноцукеркою. Але коли стає спекотно, то починають пробиратися і вилазити ось ці пухнасті білі мускуси. Це мускус не такий, як в Kurky, хоча є такі трошечки відтінки, які віддалено можуть нагадувати Kurky, але в Kurky там ще є амбродеревина. В Kurky від Maison Francis Kurkdjian тут амбродеревини взагалі немає. Для мене це просто пухнастий чистий мускус. Я з цим ароматом навіть сьогодні ходжу, бо він мені в ітозі сподобався. Перші враження вони завжди можуть бути оманливі, але розносивши цей аромат, я зрозуміла, що він мені подобається. А коли дуже-дуже спекотно на вулиці або вдома навіть, то в цьому ароматі мені мускус починає звучати, ніби випрана білизна, ніби чистий кондиціонер для білизни з такими відтінками чистоти, прохолодними відтінками. Тут мускус прохолодний. За рахунок своєї прохолоди я закохалася в цей аромат, він мені дуже сподобався. І спочатку я цей аромат взагалі не зрозуміла і була розчарована, і думала: боже, Франсис Куркджан, за що ти хочеш такі бабки від нас, за просто моноаромат цукерки. Але в ітозі я розкусила його, мені його треба носити саме в спеку. Я впевнена, що на людях, які мають більш теплу шкіру, ніж я, або навіть гарячу, він буде завжди гарно звучати.
На мені це звучить тільки в спеку. Я би хотіла флакон, я би хотіла придбати цей аромат, але хочу вас попередити. Якщо ви шукаєте якийсь просто незвичайно дорогий аромат з дуже дорогим звучанням, то цей аромат, скоріш за все, вас не вразить, тому що він для мене дуже інфантильний і дуже простий. Не дивлячись на те, що він дійсно пахне приємними малиновими цукерками, це не шоколадні цукерки, це просто льодяники, або, я ж кажу, найближче до цього запаху мені пахне або аскорбінка зі смаком малини, або ось ці цукерки, з яких роблять браслетики їстівні. Ось такий от в нього запах. Потім вилазять мускуси, і мускуси розбавляють аромат, дають йому цікавинки, дають свіжості. Дуже гарний, мені подобається. На шкірі це звучить трошечки порошково, трошечки солодко і, звісно, кислота малинова. Він такий хімозний. Якщо вам подобається хімозна малинка, то вам сподобається цей аромат. Але якщо ви, так само, як і я очікувала, очікуєте від цього аромату чогось надскладного, то вам не сюди. Цей аромат мені по настрою нагадує дійсно якийсь дитячий аромат. І загалом сам бренд каже, що цей аромат створений по згадкам парфумера із дитинства. Він хотів створити такий дитячий аромат, аромат свого дитинства, аромат згадок про своє дитинство. І дійсно і мені цей аромат дає флешбеки в дитинство, коли я їла оту аскорбінову кислоту з малинкою, коли я їла ось ті цукерки, які зараз продаються і в браслетах, і не в браслетах, і просто. Дуже приємний аромат, аромат дуже інфантильний, трохи дитячий. Я його абсолютно не бачу як серйозний аромат. Він мені, ну я не знаю навіть, куди б я могла його порадити носити, тому що цей аромат для мене особисто аромат для дому. І якщо ви не хочете мати аромат для дому за 10 тисяч гривень, то, звісно, вам не сюди. Якщо ви не проти позабавитися, порозважитися, відпочити і маєте можливість заплатити за нього 10 тисяч, то, звісно, ви можете це зробити. Але отак от просто бігти, знайомитися з цим ароматом, викидати на нього гроші, купляти на осліп – ні, ні і ще раз ні. Це аромат такий для тих людей, хто вже все має, в яких багата колекція велика, які мають аромати на всі випадки життя і хочуть якось разнообразити свою колекцію, то, звісно, вони можуть купити цей аромат. Але це аромат не для тих, хто має один аромат у себе і хоче просто ще якийсь один аромат. Це не для вас. Він не вартий прям такої уваги, він абсолютно не всім сподобається, багато хто буде розчарований.
На початку я була розчарована, але все ж таки за рахунок ось цих чистих пухнастих мускусів, які мені нагадують про холодну чистоту, я його готова купити. І, можливо, я його куплю. Це аромат для мене особисто на літо, але якщо у вас гаряча шкіра, то цей аромат може вам слугувати круглий рік. Ну і давайте я з вами поділюся своїми враженнями від аромату Aldebaran Marc-Antoine Barrois. З цим ароматом я також довго ходила, і в мене з ним стався вже запій. Я як його отримала 2 тижні, ну вже трошки більше, ніж 2 тижні тому. Як понюхала, так і почала його носити. І носила десь тиждень, просто не знімаючи. Він мені сподобався з самого першого затесту. Він мені дуже сподобався своєю туберозністю. Тут тубероза така хижа, зелена, але й прохолодна. І вона мені також про чистоту. Цей аромат не всім одразу сподобається, я також вам кажу, тому що відгуки противоречиві. Я бачу, що половина людей його просто ненавидить, половина людей його обожнює. А я зараз знаходжуся десь посередині. Тому що наразі у мене є вже два відливанти цього аромату по 5 мл, і мені здається, цих 10 мл у мене вистачить мені надовго. Хоча вже в мене не 10 мл, а набагато менше, тому що я один відливант вже половину відносила. Це аромат про зелену хижу туберозу, і я не знаю, як пахне справжня тубероза в природі, але от саме такою я її і вважала, тобто уявляла, що саме так повинна пахнути тубероза, та, яка цвіте десь на городі або в природі. Це такий п'янкий запах, він трошки гіркуватий, він навіть трохи індольний, трохи гострий. Відчувається одразу білоквітковість, відчувається, що це тубероза. І для мене це тубероза трошечки з м'ятними відтінками. В піраміді аромату заявлений чай мате. Я прям тут чайності не відчуваю, але я відчуваю якусь м'ятність. І мені здається, що це саме ось ця нота мені надає м'ятності аромату. Для мене це тубероза прохолодна, зелена, трошки хижа, і на шкірі вона відкривається трошечки мазутними відтінками, саме на моїй шкірі. Спочатку її наносиш, це тубероза, дуже така світла, свіжа, зелена, трошечки хижа, а потім починаю я відчувати на собі мазутні відтінки, які швидко проходять.
Після того, як проходять ці мазутні відтінки, я починаю відчувати якусь лактонність. Хтось відчуває в цьому ароматі кокоси. Я кокосів не відчуваю, для мене це просто молочна така тубероза. На початку вона хижа і гостра, яка потім згодом трошки згладжується, трошечки заспокоюється і стає більш ніжною і пухнастою. Загалом від цього аромату дійсно складається таке враження світлого аромату. Як і в рекламі Marc-Antoine Barrois показує нам цей аромат, немов зоряне світло. Aldebaran – це одна з найбільших зірочок в сузір'ї тельців. І, в принципі, я погоджуюся з цією алегорією до аромату, з цією відсилкою. Цей аромат дійсно, можна сказати, звучить як зірочка, як зіркове світло, дуже яскраве, світле і таке тепле. Цей аромат на початку мені здається холодним, але по мірі його ношення на шкірі він починає теплішати. І в кінці звучання цей аромат мені здається взагалі вже теплим. Мені подобається цей аромат за те, що я тут відчуваю дуже цікаву для мене ноту, ноту зеленої паприки. Я обожнюю паприку, я люблю перці взагалі в їжу їсти, люблю салати, і в цьому ароматі дійсно відчувається салатність, немов миска зеленого нарізаного свіжого салату. Я тут відчуваю і паприку, я тут відчуваю і якусь зелень, дуже приємно. Я взагалі обожнюю огородну тему в ароматах, і Aldebaran дійсно для мене розкриває саме огородну тему. Це не тільки тубероза, яка росте в природі, а це її дуже вишукана запашна миска гарного зеленого салату. Мені дуже сподобався цей аромат, я хочу собі флакон. Поки що я не маю наміру купувати цілий флакон, тому що в мене ще, як я сказала, цілих два відливанти. Але я впевнена, якщо я закінчу ці відливанти швиденько, то, звісно, я захочу і флакон. Щодо порівнянь цього аромату Aldebaran з ароматом попереднім від бренду, який називається Тілія Липа. Я спочатку, коли тільки познайомилася з Aldebaran, в мене одразу була відсилка в пам'яті до Тілії, але згодом, поносивши цей аромат, я зрозуміла, що вони взагалі не схожі. Спочатку мені ось ця гірчиночка в ароматах, вона присутня і в Тілії, в липовому цвіті, і в Aldebaran також присутня ця гірчиночка, вона така трошечки мазутна, трошки синтетична. Я не знаю, що дає мені цю гірчинку, але вона відчутна і в Aldebaran, і в Тілії, і тому спочатку мені здався Aldebaran схожий на Тілію. Але зараз, коли я вже повністю знайома з ароматом, коли я його носила більше ніж тиждень, і тестувала в різну погоду, в різні ситуації, я можу сказати, що вони мені різні все ж таки. Що я хочу сказати ще? У цього аромату дуже шикарна проєкція, він відчувається особливо на вулиці просто кілометровим шлейфом, дуже гарним. На вулиці він мені подобається більше, ніж в квартирі, тому що в квартирі для мене все ж таки замало простору для цього аромату. Цьому аромату потрібна велика площина, багато повітря, тому що він дійсно помітний, він в приміщенні може викликати головний біль, хоч він і не відчувається таким нав'язливим і щільним, він більш повітряний, молекулярний, але все одно мені здається, що в приміщенні для нього замало простору. В цьому ароматі треба виходити на вулицю, давати йому простір, давати йому свіже повітря, давати йому де розгулятися. І тоді ви відчуєте всю його красу. На шкірі цей аромат у мене тримається довго, до миття. На одягу, якщо він попадає кудись на одяг, то це просто незмиваємий аромат, він навіть після прання відчувається. А якщо він попадає на волосся, то я відчуваю його від свого волосся впродовж декількох днів. Так що можу сказати, що стійкість у нього чудова, проєкція чудова, шлейф просто помітний і дуже-дуже довгий. Для мене він вартує своїх коштів, я готова купляти і той флакон. Звісно, я куплю собі тридцяточку, тому що для мене сотка – це занадто багато. Я ще ніколи не зношувала повністю сотки з такою колекцією. Звісно, я закінчувала великі обсяги ароматів і по 125 мл, але це було тоді, коли я ще не мала великої колекції. А зараз з моєю кількістю флаконів я не думаю, що колись зможу закінчити сотку, тим більше такого дуже стійкого і шлейфового аромату. Але от тридцяточку я колись візьму, залюбки буду ним користуватися. А поки що в мене є від Леванти, я їх, звісно, ношу, мені вони подобаються. І я просто вражена від цього аромату, він викликав у мене дуже приємні враження з першого знайомства. І після такого довгого користування, як на мій погляд, і довгого запою з цим ароматом, я все ж таки його люблю, він все мені подобається. Я би хотіла почути ваші враження. Якщо ви вже знайомі з цими ароматами, напишіть, будь ласка, свої враження. Чи вам подобається Aldebaran, а як ви відноситеся до Kurky від Maison Francis Kurkdjian? Чи ви вже з ним знайомі і чи він вам сподобався? Буду рада почитати ваші коментарі, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтеся на мій канал, я завжди вам всім рада. І ми з вами скоро побачимося. Бережіть себе, будь ласка, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!